Так, переходимо ми на тіски. Будемо догинати ці вушка. Ось. Так як ізначально у нас все правильно виставлено було, то зараз оці от вушка приходять в правильну площину отут. Але нам треба ще, щоб ці отвори зійшлися і по цих, і по верхніх нижніх штуках. Це ми зараз будемо робити його методом, ручної підгонки. Робочий варіант. Вирішили нічого не придумувати, а вже робити, тому що вже виходить, бо там чекають виробів. А в процесі може воно і щось придумається більш автоматизоване. От я позиціоную петлю однаково, щоб силами воно його однаково жало. І по осі крутіння, не з краю і не з краю, а по осі крутіння, тоді воно його не вивертає і жме рівномірно. Так простіше. Ну, якби. Хоч і тут хватає йому мощі, щоб закрутити, але треба теж прикладати силу правильно. Тепер, коли ми дійшли так, я його по самі вушка в губки ложу. І теж догинаю. Все. От воно вже зійшлося. Там от воно зійшлося. А от тепер треба віджимати і трошки поплескати молотком. І як бачимо, у нас трошки не зійшлося. Зараз відіжму, побачимо. Якби одна полочка нижче іншої. Зараз треба привести їх, ну, до одної площини. Оця от полочка. От. Як це будемо робити? Зараз нон-стопі і покажу. Так, ну у нас така от наковальня мощніша, яка є. Так, вона більш-менш його зробила, і бачимо після того, як тіски погнули, що у нас уплили дві плоскості тут і отут не доходить. Ну, зараз будемо їх стягувати в купу. Тут в тисках є секретне місце. Покажи отут. Секретне місце в тисках, що тут теж можна гнути. Тут якраз такий полукружок є, а тут прямий виступ. Позиціонуємо його і підгинаючи, Можна догинати.
Чуть-чуть.
Тут треба, щоб не перестаратися.
Все.
Ні, ще трошки. Зверху видніше. О! Ну, зверху покажемо. Так воно його стягнуло. За рахунок того, що я впираю тільки в нижню полочку, а там воно впирається в кругляшок. І воно його дусить туди, куди треба. А зверху я бачу, що ці площини сходяться. Фокус не от. І зійшлися і отвори чітко. Тобто воно в двох плоскостях порівняло. От і все, що треба було нам від нього. Тримай. І зараз в нон-стопі будемо його заварювати. От, бачимо, ця площина зійшлася і ця. І отвір зійшовся чітко. Тобто ми таким там за 4 чи 3 хвилини порівняли, ну, майже вручну. Зараз ми його будемо зварювати. Позиціоную спочатку верхню петельку. От, того що вона показує, чи не ушли ми. От є оригінальна совєтська петля, вона підварена тільки отут. Тут вони не варили нічого. І я так розумію, що це зменшує йому міцність. Ми вирішили тут теж його трошечки підварити, ну і тут теж. Це вариться електродом двоєчка. Ну, все дуже просто. Процес сварки показувати не будемо, щоб, можливо, матрицю не палити на телефоні. Ну там нічого сложного нема. Да, і по побажаннях замовника, так би мовити, тут оригінальна петля, вона була якби зміщена під одну сторону, а тут ми робимо його симетрично на дві сторони. От. Ну, це таке побажання було. Це не от себятина. Ну все, зараз очі і будемо заварювати. Так, тут є деякий нюанс. При сварці іменно тут є, ближче покажу, є така масляна кромка. І коли ми варимо, то воно масло випаровується і відбиває дугу, і виходить поганий провар. Щоб це зробити з першого разу, то треба такою щіткою цю масляну кромку просто здерти.
Так, воно масляну кромку здерло, і тепер електрод достане хорошо. Ну, буде більш рівномірне, я не знаю, там, чи чіплятися дуга, чи як воно називається. Все, заварюю тут очі.
Що? Все,
Ні, ну ж далі відійти, щоб. Єсть. Я зіб'ю шлак. Подивимось. Так, ну от воно заварилося, я вже болгаркою зчистив окалину. Можна ближче показати. І взагалі макрорежим. Ну, не ідеально, є деякі зашлаковки, але для цієї техніки достатньо. Вот. Значить, ну і покажемо попередню ту сварку. От попередня сварка. Макро, у нас є макро. Ну, якби свою роботу би тримати. І бачимо, що отвір дуже чітко спозиціонувався, нікуди нічого не з'їхало. А зараз подивимось на оригінальну совєт-юніовську петлю. Наскільки там у них все хорошо получалося в Совєтському Союзі.
тут не видно.
Ні, видно, що воно зміщається.
Отак видно.
Тут трошки вже я рихтувала, того не показати, але тут от отвір зміщується. Вот. Ну і оця оригінальна петля, вона стикується з новими півпетлями. Тобто, якщо осталось на танку оборвеш половинку, то друга половинка з ним буде стикуватися. Ну і одне з одним вони теж стикуються. От. Все працює. Так, тепер мене покажи. Коротше, такі от півпетлі у нас виходить. Присилайте ще заготовки, будемо клепашити. Побільше, побільше. А так, побільше, побільше.